Говорю, що я не вмію співати. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівний ласкає, в гості завітає, а ясного лада під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ну що, доказала?